Але я прям трохи не розплакалась. От мене так зараз до мене доторкнувся Господь, що я дивилася на вас всіх і просто думаю, ну які ж ви мені рідні. Ну такі вони, прямо кожен-кожен, як, знаєте, брати і сестри, правда. Але щодо єднання, в мене досвід, наша сьогодні тема про єднання. І я мала розповісти сьогодні ще на служінні, як наші сестрички, я з ними з'їздили на гастролі в Закарпаття. Може, багато хто з вас чули, що в нас є гурт «Поклик серця», сестрички співають, ну і я при них. Я не співаю, але теж трошки цим керую процесом. Знаєте, коли не вмієш співати, то треба хоч щось робити. Але так сталося, що сьогодні я не розповіла, Бог, якщо так положить, що ми зробимо на наступне служіння і пісню, і вже розповідь, як ми з'їздили в ці гастролі. А сьогодні я для вас приготувала декілька досвідів, тому що ці гастролі, вони успішно, слава Богу, пройшли. Ми були в трьох селах, ми дуже гарно виступили, прославили Бога, але ми дуже про це переживали, бо ви розумієте, це одинадцять людей нас їхало, це одинадцять квитків треба було взяти. Але з квитками, ви розумієте, зараз якщо хтось брав квитки на поїзд, то це прям проблема, можна взяти лише по чотири квитка, а потім ти викупляєш це все, а потім знову оформлюєш. Нам треба було брати квитки на Солотвино поїзд, а там один поїзд, який ходить вже за Львів туди на Хуст. Тобто, ну, взяти квитки нереально взагалі. Коли за двадцять днів відкривається продаж квитків, о восьмій годині треба бути в інтернеті і бігом-бігом це все робити. У мене все було готово. Але проблема в тому, що двадцять днів до нашої поїздки, знаєте, коли було? В суботу. І це треба було робити в суботу, викупати ці квитки. Я подивилася в попередню суботу, як до цього, до дедлайна, і виявилося, що за вісім-десять хвилин квитки розбирають. І я кажу дівчатам, дівчата, ну що ми будемо робити? Або ми будемо купляти ці квитки в суботу, ну ніби що ми на служіння їдемо, ну це така безвихідна ситуація. Чи ми будемо чекати заходу сонця, це було десь орієнтовно перше-друге травня, і сонце заходило після восьмої години вечора. І дівчата сказали, ми будемо молитися. І ми молилися, я кажу, дівчата, прям вставайте на молитву і работайте. Вони всі молилися, я молилася. І ви знаєте, я переживала за це, але коли я була в церкві в цей день суботу, була разом з вами, і потім в мене таке Спокій на душі був абсолютно. Я спокійно собі дочекалася восьмої години. Знаєте, я відкрила комп'ютер, і я не чекала там прям от зараз. Я така, все буде добре. А нам же ж треба було взяти не просто квитки, нас, ми з нами їхали діти, нам треба було взяти окремі купе, щоб всі разом були. Я думаю, ну, хай вже як буде, як по одному поїдемо, якось передумаємо. Що ви думаєте, я відкриваю, і в нас є купе поруч. Так Господь благословив, що я взяла ці квитки, я поводила ці прізвища, ім'я, там же ж треба все без помилки, тому що не, не пустять в поїзд, якщо помилка. Все я зробила хвилин тридцять-сорок, я це робила, і квитки ніхто не викупив. От я роблю це, в мене щось там не вийшло, не проходила оплата, я собі роблю, ніхто не викупив, все окей. А тепер же ж нам треба їхати назад. А назад ще через три дні, і це вже неділя. Назад в неділю треба їхати, і відповідно все Солотвино на Київ їде в неділю. Тому що абсолютно на неділю неможливо. Це вже був вівторок, я собі сіла спокійно, що ви думаєте? Квитки розліталися так перед очима, але дівчата молилися. Я кажу, дівчата, ще не все, моліться. Я коли їх набираю, ці квитки, вже тільки платить і пишуть, що все, немає, немає, немає. Але ми знову взяли, знову квитки були, і слава Богу, ми поїхали. І от коли ми вже їхали, переживали, щоб хтось не захворів, тому що це було якраз похолодання, оце якраз після жари похолодання було. Слава Богу, я як ведуча концерту, у мене пропав голос, я почала кашляти. Я приїжджаю, коли в нас була репетиція, у нас був пастор, я з тим пастором, що там місцевий, вела цей концерт, я кажу: Вася, ти наступного завтра ти будеш сам вести. Він каже, нічого, голос був. І ще один досвід з цього служіння хочу розказати, просто теж якісь такі, знаєте, от просто як голос від Бога. Я брала з собою пауербанк в потяг. Ну, думаю, може там довго щось треба телефон підзарядити, і він мені не знадобився. Якось я не дуже користувалася, не було інтернету і не знадобився. І от цілий день в мене був рюкзак, в рюкзаку це все лежало. Ми зранку виїжджаємо на гастролі, вже ми в тому в одному селі жили, а в два інших села ми виїжджали і ми знали, що ми не повернемося до вечора. І я собі думаю, як менше речей взяти. Відкриваю я цей рюкзак і дивлюся пауербанк. Ну, думаю, ну нащо мені на концерті пауербанк? Я буду в церкві, там є розетки, ну і нащо він мені треба? І я його так беру і виймаю. І мені так, знаєте, як поклади назад. Я така кладу назад і себе думаю, а на що я його кладу? Ну на що мені той павербанк? Але в нас трансляція для того, щоб всі по всьому світу могли дивитися, це у нас був благодійний концерт, у нас трансляція, у нас наша сестричка поставила отак в проході таку цю, і на ній телефон. І от коли у нас починається концерт, я дивлюся, вона стоїть і щось молиться посередині, посередині цього, цього молиться щось.
Ну, думаю, мало ли. А потім вона розвертається і отак іде до мене, підходить, от цього ж там багато нас було, і каже: "Джулія, у вас є павербанк?" Я кажу: "Звісно". А чого? Ну, вона каже, в неї щось трапилося з телефоном, телефон був заряджений, але він щось розрядився, і вона розуміє, що в неї зарядка є, але куди ж її вімкнути посеред залу? І я кажу: "Ти не повіриш, звісно, є". І вона каже, я, я, я не знаю, як це трапилося, і як цей павербанк і пригодився, і йому хватило, і ми потім поїхали ще в інше село до кінця, до, на вечірнє служіння. Вона каже, що і тут будемо робити трансляцію? Я говорю: "Звісно, будемо. У нас дванадцять тисяч переглядів, всі дивляться, як ми славимо Бога". І ми все зробили, все пройшло благополучно, ну просто неймовірне єднання з усіма. Ми коли в'їжджали от звідти, мої сестрички наші місцеві сказали: "Ви знаєте, Джулія казала, що в неї тут її друзі в Закарпатті, а тепер вона нас привезла, і в нас тут всі друзі". І так не хотілося уїжджати, тому я всіх їх запросила сюди до нас в О Т Ц, за Закарпаття. Якщо приїдуть, будемо ми тепер приймати, наша черга. Такий в мене досвід. Дякую.
Дякую.
Іра.